Українську енергосистему можливо стабілізувати та припинити відключення світла до літа за умови, що росіяни не будуть вдаватися до нових обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко в інтерв'ю виданню Forbes. За словами Галущенка, одним з варіантів стабілізації системи є імпорт електроенергії. Він зазначив, що Україна вже тестувала імпорт у невеликих об'ємах. Пряма мова. Ми зараз опрацьовуємо механізми, які дозволять суттєво збільшити імпорт електроенергії. Зараз це 600 МВт день, 700 МВт ніч. Технічно можливість набагато більша – 1,6-2 гігавати, сказав він. Міністр зазначив, що Україні, крім імпорту електроенергії, може допомогти більше систем протиповітряної оборони. Окрім того, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що вихід з найскладнішого блекауту, який нині переживає Україна, можливий протягом від 7 до 10 днів. Щодо дій на випадок повного блекауту у великих містах, прем'єр відповів, що уряд готується до всіх можливих сценаріїв розвитку подій. Керівникам обласних військових адміністрацій, керівникам громад доведено плани реагування на випадок критичних ситуацій. Ці документи мають гриф для службового користування. Вони не можуть бути озвучені публічно, зазначив Шмигаль. Прем'єр-міністр наголосив, що найбільш реалістичний шлях для великих міст на випадок надзвичайної ситуації – це подальше створення пунктів незламності, яких наразі в Україні вже понад 5 тисяч. З 10 жовтня російські військові випустили понад 1000 ракет по енергосистемі України. Внаслідок 9 хвиль масованих ракетних ударів і десятка атак поменше було пошкоджено або зруйновано 50% енергосистеми. За словами глави уряду Шмигаля, Ерефія прагне, аби українці зустрічали Новий рік та Різдво у темряві. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Тайм, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.